Лот курток для дівчинки бренду Cool Club 110 см, відстібається капюшон, повністю утеплена, є додаткові кармани, рукави на манжетах. 98 см, повністю утеплена. Тут так цікаво зроблено на кнопочках серединка. Капюшон не відстібається. 104 винного кольору, серединка повністю утеплена. Хутро відстібається на замочкові. 116. Вона йде теж як лижна, захист проти вітру, повністю утеплена. Хутро відстібається, хутро дуже подібне на натуральне. 104 подовжена. 110, 122. Тут натуральний наповнювач, хутро на гудзичках маленьких. 116, теж утеплена, хутро відстібається. Подовжений пуховик 128 см. На замочку, повністю утеплений. Збоку має такі замочки. 128, має куліски на талії, стягується, повністю утеплений, кармани та хутро не відстібається. 134, відстібається хутро. 134. Чорна, 140 см, вона повністю утеплена, тепленька, хутро не відстібається. 146 та 152 см.